Вадиме, добрий день. Вітаю вас із перемогою над УТК, рахунок 1-0. І от таке перше питання від глядачів: чому не забив?
Дякую, по-перше, за привітання. По-друге, хочу подякувати Збройним силам України, що дають змогу нам грати. А на ваше питання від глядачів відповім, що тут головна перемога команди. Тому я навіть і трішки не засмучуюсь. Добре, що вирвали в кінці перемогу. Тому результат команди набагато головніший, ніж індивідуальні дії.
Які враження від гри?
Дуже, дуже складна гра. Я б сказав би, кожна команда хотіла перемогти, але грала дуже-дуже обережно. Нам трішки, вважаю, більше пощастило. У нас було більше гострих моментів, і все ж таки в кінці змогли дотиснути і вирвати перемогу.
От в кінці гри ви вже розраховували на нічию чи все-таки боролися за перемогу?
Розуміли, що треба ззаді відіграти на нуль, а спереді розуміли, що все-таки можна спробувати забити. І до останньої хвилини, навіть в кінці в нас були при рахунку вже 1-0 були моменти. Тобто розраховували, що можна все-таки вирвати перемогу. І вважаю, що нам якраз сьогодні більше пощастило, і ми це заслужили.
Як ви вважаєте, УТК — це найскладніший ваш суперник?
Я хочу, по-перше, подякувати команді УТК, сильна команда. Так склалося, що в наших протистояннях це дуже принципові ігри кожного разу. І вони, і ми ставимо великі завдання в чемпіонаті. Тому хочу сказати, що вони одні з наших головних конкурентів.
Дякую вам.
Дякую.